Всім привіт! Придбали ми такого колуна БУ. Зараз покажемо, що з ним сталося. Назва його Artmash. Він зараз в розібраному стані. А що приключилось з колуном, зараз ми вам покажемо. Ось що сталося. Зубки просто повипльовувало. Вал коштує 3600. Нам товариш в Києві виточив аналогічний вал сталь 40 Х за 600. Також придбали ми подшипник, бо теж був заклинений. Вал ідентичний, закаляний. А ось що сталося у нас із реєчкою, як ви бачите. От вам Artmash. Ну, можливо, така була його експлуатація. Або хто його знає. Зараз ми попробуємо підлічити наші зуби, змонтувати і попробувати ним працювати. Як будемо збирати, зараз ми вам все покажемо. Слідкуйте далі. І так, зараз ми попробуємо реставрувати цих два зуба на рейки, як ви бачите. Нашим полуавтоматом з аргоном, смесью. А що з цього вийде, ви побачите трошки далі. Зараз будемо займатися цим. Ось так ми наварили зуб полуавтоматом. Правда, воно трошки в солідолі. Але я думаю, що ми його ще з допомогою нашої, хто каже, болгарки, турбінки, шліфмашинки, ми його зробимо так, що буде він однаковий. Ну, аргонна смесь, вона дуже потужна сварочка. Тут ще було воно виїдено. Ніхто навіть не подозріває, що воно було таке. Напевно, думаю, що ми цього крайнього зуба зріжемо повністю. Нам не потрібно буде дуже великий длину пеньків рубати, так що я думаю, що буде працювати. Так, дивіться далі.
І так, ось такі у нас зуби получились. Десь трішки болгарочкою підправили. Крайні зуби зрізали його. Можливо, це він вибивав нам зуб'я. Досить крепкий вал, дуже крепкий. Але, як я бачу, сама рейка досить м'яка. Зараз ми його будемо монтувати на наш апарат і трішки будемо з ним працювати. Комплектуємо його і покажемо, як він буде працювати. І так, собрали ми рейку. Зараз перевіримо, як вона буде працювати. Но ми знайшли одну причину, із-за чого повибивало зуби у валу. Рейка прекрасно ходить, але є маленький мінус цієї роботи. Зараз побачите і почуєте, який. Чуєте як? Ще разочок. Це при кінці на рейки злизані зуби. І виходить, доходя майже до кінця, рейка ударяє по валу. Значить що? Значить, ЮПБ потрібно буде наварювати зуб'я і остальні. Так що слідкуйте далі, покажемо, як ми їх наваримо. Якось так, залишайтесь з нами, буде далі цікавіше. І так, ось ми зробили ще одного зуба. Ще їх потрібно зробити 7 штук. Якось так. Просто звичайний полуавтомат, турбінка, болгарка і працюємо. Я думаю, шаг ми плюс-мінус угадаємо. Я думаю, там не критичний буде момент по цьому. Воно, я думаю, підробиться. Але із-за цього і зробило із валом валі повибивало зуб'я. Тому що доходить до останнього, цепляється при останньому і великий йде удар.
Так, ось ми зробили ці два зуба. Вони проходять ідеально. І ще одного наварили полуавтоматом і трошки болгаркою попрацювали. Я думаю, що зазнімемо трішки пізніше, коли зробимо повністю. І побачимо його в процесі роботи. Ось ми наварили ще один зуб. Три сліда. І зараз будемо працювати турбінкою болгарки. Буде критики, звісно, дуже багато, я думаю, в коментах. Але платити за рейку майже 5 тисяч трішки жаба душить. Краще ми їх потратимо на щось інше. Тесла 315 справляється на відмінно. Це вже не перша така робота в мене була, так що все, я думаю, буде працювати. Залишайтесь з нами, далі буде цікавіше, соберемо і запустимо. Ну що, ось закінчився дощик. І ми закінчили роботу по реєчці. Як ви бачите, більш-менш щось подібне тому, що є. Провіряли вал, проходить дуже добре. Якось так получилось. Да, 10 зубів я нарахував, що ми відновили. Два ось проходить дуже добре. І тут також проходить вал дуже добре. З допомогою нашої Тесли і аргонної смісі. Ось ми його вже дособіруємо. Я думаю, що наступне відео ми зазнімемо, як ми його будемо тестувати. І взагалі, чи воно що у нас вийде з ним. Але сталь дійсно тут дуже гарна в цьому валі. Тому що, як вибивали, ми пробували, взагалі нема ні м'яти, нічого. Ну, по-живому, як ви бачите, повідломувало. О.
Ще раз хочу сказати, вал такий коштує 3600. Нам людина зробила в Києві на токарному 600 гривень з матеріалом і також з закалкою. Побачимо, наскільки він буде довше ходити. Якось так. Залишайтесь з нами, далі буде цікавіше. Ставте лайки, підписку. Всім дякую за підписку. Хто не відписується, то я думаю, що ми на них не будемо звертати уваги. Хто потрібен на цьому каналі, кому цікаво, той залишається. Всім найкращого. Скоро буде перемога. Хлопці скоро будуть вже в Маріуполі. Ми так думаємо. Хай Бог їм допомагає. Слава Україні!